Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Владислав Селезньов, військовий журналіст та спікер Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітання вам навзаєм, героям слава!
Пане Владиславе, не можу розпочати з іншої теми, окрім як з тієї, що на ранок ми мали тривогу масштабну по всій нашій країні. Майже три години тривала тривога в Києві та області, збивали дрони, збивали шахеди, і навіть є повідомлення, що частина цих дронів, які збивали, це так звані гербери, ці, які мають камери. Вони не мають бойової частини або мають якусь дуже маленьку бойову частину урізану, але вони розвідують, вони мають камери, збирають інформацію. Що ви можете сказати про цю атаку, якою побачили її ви, які висновки маємо зробити?
Три з половиною години саме стільки в Києві тривала повітряна тривога, і пов'язана вона в першу чергу з тим, що ворог цього разу використовував саме розвідувальні дрони. Ну, здавалось би, нащо серед білого дня росіянам досліджувати так ретельно нашу столицю? Думаю, що основне зусилля ворог спрямовано на те, щоб ретельно дослідити і систему протиповітряної та протиракетної оборони над теренами нашої столиці, а також з'ясувати рівень захищеності об'єктів енергетичної інфраструктури в нашій столиці. Ну, до прикладу, цієї ночі кілька десятків дронів залетіло в Білу церкву. Церква, внаслідок чого було руйнування, були пожежі, а частина міста виявилася знеструмленою. Тобто, де-факто, путінська армія починає реалізовувати візію Путіна, який цими днями оприлюднив свій варіант подальшого розвитку російсько-українського протистояння. Мовляв, на думку кремлівського диктатора, Україна системно та методично руйнує енергетику в Росії, і отже, Російська Федерація готова діяти саме в такий спосіб. Звісно, що кремлівський диктатор бреше як дише, бо атаки російських ракет і російських дронів на наші об'єкти енергетичної інфраструктури тривають вже в три з половиною роки. І це не є новиною для усіх нас. Ми пережили вже три важких е- зими е- в рамках повномасштабного вторгнення. Я думаю, що нам варто готуватися до наступної, не менш важкої зими, бо ворог системно та методично досліджуючи наші об'єкти енергетики та рівень їх захищеності, то буквально формує. Формує наступний план дій, бо він має для реалізації того самого плану чимало ресурсів. Дрони, ракети, керовані авіаційні бомби, інші похідні від для вогневого впливу у ворога є вдосталь. Тому я думаю, що нам всім варто бути напоготові щодо наступних масштабних дронових та ракетних атак ворога, які будуть здійснюватись не лише комбінований спосіб, а й у великих кількостях, для того, щоб ворог, реалізуючи своє прагнення змусити Україну поступитися, фактично змусити вище військово-політичне наше керівництво нашої країни прийняти капітуляцію чи зголоситись на капітуляцію, на капітуляцію, буквально прогинаючись на ультимативні вимоги Кремля. Путін буде за допомогою терору цивільного населення змушувати діяти саме в такий спосіб Україну. Бо, на його думку, занурення нас в темряву, в блекаут, позбавлення нас сталого зв'язку, тепла в квартирах – це найбільш дієвий варіант подальшого розвитку ситуації. Чи вдасться йому з того щось зробити, маю сумнів, бо, знову ж таки, я повторюсь, це не перша наша воєнна зима, де ми, в рамках якої ми поневірялися через відключення світла, через несталий зв'язок, зокрема інтернет-зв'язок, через відсутність тепла в наших домівках. Вижили тоді, виживемо і цієї зими. Але, на превеликий жаль, я тут вже задаюсь питанням, до кого апелювати в рамках цих заяв Володимира Путіна, адже здається, що на планеті дорослих та й не лишилося. З ким вести розмову? З китайським лідером Сі Цзіньпінем? Мені здається, що він абсолютно чітко декларує свою прихильність до дій Російської Федерації. Американський лідер зайнят дещо іншими справами, у нього поле для гольфу є ключовою його задачею на другу каденцію в статусі президента. Європейські партнери наш, нас підтримують, але чи мають вони достатньо, достатньо важелі впливу, впливу для того, щоб докорінно змінити ситуацію, є певні сумніви. Розмовляти з, з ким, будь-з ким в Кремлі взагалі нереально, бо вони, окрім своїх ультиматумів, інших слів не чують, не розуміють і не хочуть.
Пане Владиславе, політичні експерти висловлюють такі припущення, що активізація зараз цих обстрілів пов'язана з тим, що переговорні треки всі загрузли. Мовляв, до цього Росія демонструвала таке фейкове затишшя, не націлюючи ракети і значну кількість дронів на столицю. Але била там по більш віддалених і по менших містах, але столицю не чіпала, поки був всякий такий переговорний процес. А зараз нібито, коли все зійшло на нівець і повна тиша, Кіт Келлог поїхав чергове з Києва, і от тепер вони активізувались. Як на це дивляться військові? Чи пов'язуєте ви це з політичними переговорами?
Навряд чи варто говорити про абсолютне затишшя в передмістях та середмісті нашої столиці.
Військовослужбовці, які входять до складу мобільних вогневих розрахунків, не дадуть мені збрехати. Щоночі вони постійно працюють по ворожих цілях, які або прямують через Київ, або десь поруч з нашою столицею, або безпосередньо атакують об'єкти на території нашої столиці. Так, часто густо, останнім часом це не були надто масштабні е, ракетні та дронові атаки, хоча, знову ж таки, наприкінці серпня щонайменше двічі ворог поцілював по нашій столиці, вбиваючи цивільне населення нашої країни. Тому я думаю, що твердження, що, мовляв, ворог оминав нашу столицю, не відповідає дійсності. А от про що варто говорити, так це про те, що ворог накопичив чимало ресурсів для того, щоб протягом кількох днів здійснити декілька масштабних ракетно-дронових атак на кшталт тих, що ми бачили в двадцятих числах серпня, коли на нашу столицю прямувало сотні дронів і десятки ракет, балістичних та крилатих.
Так, пане Владиславе, ну і зрештою, закриваючи тему цього ранкового масованого обстрілу, як ви вважаєте, чи варто нам чекати якихось реакцій, наприклад, з Вашингтона від Дональда Трампа чи інших посадовців? Чи будуть якісь засудження цих ударів, чи знову буде мовчанка і повний ігнор російських злочинів?
А сьогодні, о двадцять першій за Києвом, американський лідер має виступити з якоюсь там гучною промовою. Чи вірю я в те, що він зробить все те, що необхідно для того, щоб приборкати зло, яке нині уособлює Російська Федерація та її лідер Володимир Путін, має сумнів. Бо таких анонсів, таких прев'ю гучних заяв ми чули останнім часом чимало, але щоразу ці заяви завершувалися дедлайнами. Дві, два тижні, знову два тижні, потім сто діб, які були трансформовані в два тижні, знов вилунала цифра два тижні, тобто два тижні щоразу минають, жодних змін, зрушень у зовнішній політиці Кремля по відношенню до України не відбувається, але ж і не відбувається жодних е, зрушень на рівні американської адміністрації на чолі з Дональдом Трампом. Тому я не вірю в змістовність та дієвість таких заяв. Єдине, в що я вірю, це в силу української зброї. Тому ті самі діпстрайки, через яких та й тримається і нервує кремлівський диктатор, варто і треба продовжувати масштабувати для того, щоб ворог так само відчував і брак пального, і брак електрики, і руйнацію інфраструктури, яка забезпечує е, продаж е, енергоресурсів за кордон, бо в такий спосіб Російська Федерація втрачає гроші. І я думаю, що саме така діяльність є дієвою. Бачив цифру в двадцять один відсоток, саме такий рівень зниження виробництва нафтопродуктів в Російській Федерації. Чудова цифра, але я думаю, що її варто і треба масштабувати для того, щоб ворог чим далі відчував і брак пального. Причому навіть тут йдеться не про брак пального для цивільного сектору російської економіки, а брак пального саме для російської армії, бо відсутність дизельного пального зупиняє танки, відсутність авіаційного гасу змушує росіян менше використовувати авіаційну компоненту. Тому тут є нам над чим працювати і сподіваюся, що ця діяльність буде продовжена, в тому числі і з використанням тих самих розпіарених наших ракетних систем, і довгого Нептуна, і ті самі ракети е, типу Фламінго. Сподіваюся, що вони так само будуть демонструвати свої результати, вражаючи не лише військові об'єкти російської армії, а й, відповідно, об'єкти енергетичної інфраструктури Росії.
Ну і, власне, про силу нашої зброї та «Фламінго» ракети. Ми знаємо, вихідними відпрацювали, був вже їхній бойовий виліт, скажімо так, по тимчасово окупованому Криму вдарили по прикордонній заставі Еф Ес Бе Росії. Ми бачили навіть це відео, як летять ці ракети «Фламінго». Як вам цей удар взагалі, пане Владиславе? І чи очікуєте ви нових там же, по тимчасово окупованому Криму? Бо ми бачимо, зараз там активізувалися і наші дрони, спецпідрозділ «Примари» теж тішив новинами, і от, як ми бачимо, вже і ракети.
Я дотичний до роботи з інформацією з дві тисячі шостого року. Тому дуже ретельно і дуже уважно перевіряю всі джерела, які підтверджують або спростовують той чи інший факт. На превеликий жаль, а крім неназваних джерел, про які говорить мілітарний інтернет-портал, жодних інших звісток про те, що цього разу для нанесення удару по території міського округу Армянськ на території тимчасово окупованого Криму саме ракет типу «Фламінго» немає. Тому я думаю, що варто дочекатися інших джерел інформації, які або спростують цю інформацію, або навпаки підтвердять. Насправді те, що нам вдалося знищити декілька катерів на повітряних подушках, які дислокувалися в районі того населеного пункту, це чудова історія. Бо ворог активно використовує цю компоненту для того, щоб слідкувати за будь-яким рухом сил та засобів на півночі Криму, там, де Солончаки, там, де Солоне озера. А зважаючи на те, що українські сили оборони останнім часом регулярно навідуються до Криму, проводячи певні операції, в тому числі пов'язані з руйнацією об'єктів залізничного сполучення на теренах Криму, а також знищення певних елементів протиповітряної та протиракетної оборони, це той, той факт, який вмуляв. Тому нанесення по удару по базі Еф Ес Бе на півночі Криму – це чудова історія. Така собі база, здається, «Затишок» називалася. Здається, що ті росіяни навіки, да, затихли після того удару. Яка компонента використовувалася? Фламінго – ок. Якщо і інші засоби вогневого ураження, це так само чудово, бо є результат тих уражень. Бо більше, якщо ми подивимося на минулий тиждень, нашим вовкулакам є чим пишатися. Удари не лише по підрозділах Еф Ес Бе Російської Федерації, удари по е, радіолокаційних станціях систем протиповітряної оборони С триста та С чотириста, які дислоковані в західній частині авто, нині окупованого Кримського півострова. Це чудова історія. В такий спосіб ми поступово виколупуємо оченята у російської П П О, а це значить створює для нас певні можливості. А якщо ми згадаємо з вами прильот по станції дальнього космічного зв'язку неподалік від Євпаторії, там величезна така е, тарілка радіусом в кілька десятків метрів, і навіть не вона важлива, а те устаткування, яке всередині неї встановлено. Так от, туди стався прильот, а це значить, у росіян з'явилася нова проблема. Проблема пов'язана з функціонуванням системи супутникового зв'язку та геопозиціонування ГЛОНАСС. Це та структура, яка дозволяє в тому числі управляти космічним угрупуванням Російської Федерації. Руйнація того унікального обладнання, ну, певною мірою завдасть ворогу чималих проблем, бо це штучний товар, виготовлення якого потребує тривалого часу. Зважаючи на певні санкційні проблеми у росіян, думаю, що вони досить довго будуть оговтуватись після того удара. Бо більше, якщо ми згадаємо такі ж самі прильоти по, на території Алушти минулого року, можна говорити про певну системність дій наших сил оборони, які часто густо використовують нестандартні рішення. Буквально сьогодні зранку дивився деякі російські запабліки, які буквально верещать через те, що ми спромоглись створити певне невеличке угрупування наших безпілотних морських платформ на траверзі Євпаторії, звідки здійснюємо пуски наших еф пі ві-дронів, які виконують е, ці завдання. Бо зазвичай, якщо ми запускаємо великі дрони, звісно, ворог їх фіксує і задіє всі можливі та, сили та засоби протиповітряної оборони, щоб е, їх руйнувати. Якщо ж ми використовуємо певні нестандартні рішення, не завжди ворог спроможний діяти е, з такою ж ефективністю, якщо йдеться про великі дрони. А отже, бойова робота українських сил оборони спрямована на вихолощення бойового потенціалу російських окупантів в Криму триває. І тут під наші удари потрапляють ті елементи, нищення яких для нас вкрай важливо. Бо більше, зважаючи на те, що ми робимо це системно та планомірно, ворог вже починає волати про те, що ось-ось Україна буде проводити масштабну висадку морського десанту десь там в районі Євпаторії. Звідки вони взяли такі розкладки і чому вони так вважають? Бо я не знаю, бо востаннє ефективна е, операція щодо висадки морського десанту відбулася ще під час е, першої кримської кампанії. Це тисяча вісімсот п'ятдесят третій — тисяча вісімсот п'ятдесят шостий роки. Е, в, в усіх інших випадках жодна е, операція з висадки морського десанту на узбережжі Криму не була дієвою. Це і Євпаторійський десант, це і десант під Ельтінгеном, це вже район Керчі, східна частина Криму, не були такими ефективними. І навіть форсування Сіваша під час громадянської війни двадцятого року минулого сторіччя так само мало чимало проблем та складнощів в плані реалізації. Ну і тим більше проводити висадку морського десанту, я завжди ставлю себе питання, а якими, на яких силах та засобах виконувати цю місію. Тим не менш, ворожа армія не лише про це волає, вона і робить все необхідне для того, щоб посилити інженерну складову щодо захисту Кримського узбережжя. Тобто російські військові активно риють окопи на території Чорноморського, Сімферопольського, Євпаторійського районів. Нащо вони ті окопи риють, бо їх щоразу змивають хвилі Чорного моря, я не знаю. Але тим не менш, це таке собі сізіфов труд, який щоразу ворог намагається здійснити, ну, саме в контексті посилення своїх фортифікацій для захисту морського узбережжя Криму від впливу українських десантників чи морпіхів.
Та, ну, нам, власне, окупантів не, не шкода, нехай навіть сізіфову працю виконують, їхнє керівництво дає їм такі накази, які решту наказів дурнуватих, то що ж, нехай виконують. Слушна заувага від вас, справді про Фламінго від Генштабу не було підтвердження, це інформація порталу «Мілітарний». Будемо чекати або спростування, або підтвердження, обов'язково обговоримо також. До лінії фронту хотілося б обговорити з вами, пане Владиславе, тенденції, що відбувається. Інститут вивчення війни пише про те, що з Сумського та Херсонського напрямку росіяни перекидають свої елітні так звані підрозділи на Донеччину. Що бачите ви? Чи дійсно це так? Які ваші оцінки?
Тришкін кафтан. Саме так виглядає нині російське угрупування військ, яке задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції. З одного боку, шістсот дев'яносто п'ять тисяч, саме таку кількість російських окупантів називає наша розвідка. А з іншого боку, ділянок, активних ділянок фронту дуже багато, і ворогу фізично бракує тих самих ресурсів. Нині на Покровсько-Мирноградському напрямку ворог задіє угрупування військ чисельністю сто десять тисяч особового складу. Не вистачає. Саме тому ворог починає забирати частину тих ресурсів з тих ділянок фронту, де ворог не спромігся розширити е, свої можливості, атакуючи наші рубежі та позиції. Йдеться про північ Харківщини і, відповідно, територію нашої Сумської області. Різні оцінки я бачив, хто каже шість, хто сім, хто навіть більше тисяч е, згадує в контексті переміщення ворожих сил та засобів з території нашої Сумщини та Харківщини в бік Покровська, Мирнограда, а також частина тих ресурсів нібито перекидається на південь Запорізької області з метою активізації дій відповідно напрямку на Оріхів, на Оріхів і на Запоріжжя через Степногірськ. Чи так воно чи ні, я думаю, в найближчій перспективі ми побачимо, але що для мене є важливим в тому процесі? Ну, по-перше, українське військо працює на випередження і в рамках превентивної діяльності системно та методично руйнує елементи залізничного сполучення, яке зазвичай використовується росіянами під час переміщення великої кількості ресурсів, особового складу, техніки, озброєння, боєприпасів до того озброєння. А, причому це, цей процес відбувається не лише на тимчасово окупованих територіях нашої країни, зокрема в Криму, а й на території європейської частини Російської Федерації. Вибухи на шляхах залізничного сполучення на території Курської, Брянської, Воронежської, Білгородської областей не є випадковими. Це частина планомірної роботи, яка українських сил оборони, яка спрямована на те, щоб максимально сповільнити рух військових ешелонів, а значить усклад... максимально ускладнити військову логістику, зокрема тих сил російської армії, які готуються в рамках осіннього етапу наступальної кампанії російської армії атакувати на визначених рубежах та позиціях. Те, що для ворога ключовим пріоритетним напрямком буде Покровськ та Мирноград, не є новиною. Ми бачимо, наскільки ворог серйозне угрупування там створив, наскільки активно атакує наші рубежі та позиції. Результативність має, має досить такі сумнівні е, наслідки, бо, до прикладу, е, за останній час е, військовослужбовці чотириста двадцять п'ятого штурмового полку е, «Скеля», це підрозділ наших Збройних сил, спромігся визволі-, звільнити від ворожої присутності два ключових населених пункти, від яких залежала стала та непохитна оборона нашого Покровська та Мирнограда. Йдеться про населений пункт Новоекономічна, це північно-східна частина е, тих лещат оперативного напівоточення е, навколо Покровська та Мирнограда, і відповідно населений пункт Удачне, це вже північно-західна частина тих самих лещат. Дуже важлива історія, бо в такий спосіб нам вдалося стабілізувати ситуацію, бо насправді, якби того не сталося, ми б мали б чимало проблем. Бо ворог, розуміючи марність своїх лобових атак та штурмів в напрямку на Покровськ та Мирноград, почав діяти в такий спосіб, як він діяв в районі Бахмута. Тоді, нагадаю нашій аудиторії, ворог фактично взяв лещата оперативного оточення наш гарнізон в районі цього міста фортеці, і ми були змушені маневрувати, виводити свої сили та засоби. Цього разу ворог намагається зробити так само. Звісно, що масштаб е, дій у нього набагато більший, бо і промислова зона, і висотна забудова, та й територія цих населених пунктів значно більша за Бахмут, але тим не менш ворог діє в такий спосіб, який свого часу дав йому відповідний результат, на який він розраховував. Чи вдасться нам створити непохитну оборону на території цих двох населених пунктів, ми побачимо буквально в найближчій перспективі, бо ситуація не має чітко визначених тенденцій. З одного боку, я розумію, що ворог перекидає додаткові сили та засоби на цю, на ці ділянки фронту, а з іншого боку, я розумію, що і український генеральний штаб абсолютно чітко розуміється на проблемі, а отже спрямовує додаткові ресурси, щоб максимально посилити наші рубежі та позиції так само.
Та, власне, ми пильно слідкуємо за тим, що відбувається і на мапі Deep State, на лінії фронту. Будемо обговорювати в наступних ефірах. Дякую вам за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу, пане Владиславе. Спасибі.
І слава Україні!
Героям слава! Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, щоб якомога більше людей на просторах Ютубу бачили нас, чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.